Так, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні виїхав в поле покопати трошки. О, вирішив пробити там дві корчми, ті, що ми били, ще вже. Зараз земля трошки уляглася. О, але чи сезон закінчився, чи то може якісь ребята, які дрова рубають. Ну, там вдалині 4 чоловіка пройшло через посадку. А може наш брат. Тому що корчми знаходяться так. Зараз іду я по діагоналі туди на дві корчми, потім ще дві корчми йдуть. Можливо, ребята вже теж пішли туди. Ну і по ходу от іду, випала перша монетка. Це он, я дивлюсь, там 10 копійочок, зараз я помию. І так, ребята, значить, це у нас 10 копійок 1900, ну, мабуть, перший рік. Не хочу сильно терти. О, та й не знаю, що я там вдома дотру до чого. Щось таке убитенька трошки. Так, ну що. Ну, короче, ребята, наверное, то все-таки не копарі. О. То, мабуть, заготовщики дров там. Вон крутяться біля посадки. Ну, значить, підемо на корчми. Бо я вже думав розвернутися і йти назад. Так, що покопав?
Так, ребята.
Тільки що з цієї ямки випалась така ось пуговичка. О, не знаю, лиса. Угу. Угу, не лиса. Ребята, це, мабуть, німецька. Короче, дома почистим. І перед цим випала гільза. 16 С66 П6. Раніше трохи. Короче, не дійшов я до корчми. У нас почалась мрячка. Вон. По приборчику видно, да? О, і, по-перше, далеко до машини. Я так легенько вдівся сьогодні, ну, якщо піде дощ, я реально намокну, а до корчми до машини, ну, кілометра 4 десь. О, а по-друге, забув каплі защитного чехольчика на приборчик і не хочеться вбити. Значить, зараз йду на машини, там уже за посадкою мене вже стоїть. О, Побачу, переїду в друге місце, там є невеличке поле. До війни там вуличка була. Ну, совєтська вуличка, там 4 чи 5 хат. О, вона розорана зараз. Побачу, стану там, там близенько воно біля машини буде. О, покопаю. Може, ранні совєтики якісь вискочать, може, щось із прикрас. Таке мідне щось може буде. Ну, побачу зараз було, тому що, ну, таке небо, самі бачите. Давайте тоді копаємо далі. Зараз переїдемо і будемо копати далі.
Так, ребята, я переїхав, значить, от тут ось. Там вулиця закінчується. І оце на цьому полі тут були будинки. І перша знахідка, пряжечка мідна. Ладненько, шукаємо далі.
Ребята, до нас вертаються лебеді. Жалко, погано видно. 4 штучки полетіло. Класно. Так, ребята. Перша монета на цьому полі. 5 копеечек 1974 года. Шукаємо далі. Так, ребята, це вже щось більш похоже на ожидання цього хутора. Значить, двушка, по году нічого не скажу, тому що там вона убита. Ну, але дореформена. Тобто, і там герб ще. От. Такого плану. Тобто на такі знахідки я, в принципі, розраховую, я ж кажу. Ну, давайте копаємо далі. Так, приїхав я вже додому. Нагнав мене все-таки дощ. Ну і після тієї двушки ще там викопав пулю від мілкокаліберної винтовки, гільзу від Мосіна, вилку і дві обломані ложки. Більш знахідок не було, хоча так вже добрий кусок пройшов, участок поля. Не знаю, мабуть, там або вже вибито, або просто бідно жили і нема, коротше, там знахідок. Жалко, що до корчм не дійшов. О, ну нічого, ще я до них вернусь. Так, дивимося по знахідках. Така пряжечка мідна. О, пуговичка. Тут надписи есть, значить, A and S. Так. І внизу 40.
Не хочу щось фокусувати. От. І внизу циферка там 40. Вон, видно. Не знаю, чого пуговичка, тут воно наче вже вверх починає обломуватися. Зверху чимось покрите. Отака пупирчаста, похожа на німецьку. Так, і по монетках. Значить, 5 копійок 74-го року. Так, 2 копійки, ну, тут якщо брати по року, то його 1900 і в кінці 9 там. О, ну, з таким гербом, такий герб використовувався до 35-го року. Тому можна сказати, що це 1929 року 2 копієчки. Ну і 10 копійок 1904 року. Щось не зміг я її гарно почистити. І в уксусі пробував, і зубною пастою, і все одно така. Так, ну, маємо те, що маємо, як то кажуть. Добренько, так получилось. Все тоді, удачі, мирного неба над головою. Щасливо!